Ой, Кіфару, що сталося?
Дорога дуже довга, і я перегрівся на сонці.
О, ну, озеро не так і далеко.
Мвензі завжди намагався, щоб дорога лежала через болота. Може, я докопаюся до води.
А, чекай, я придумав.
О, так приємно. Мвензі набагато менший за тебе. Він ніколи не міг так для мене зробити.
Ха-ха, ти щойно сказав, що я в чомусь кращий за Мвензі?
О, так. У малого Мвензі ніколи так не виходило. Оно, ти найкращий.
Оно найкращий. Ви ж наче казали, що Кіфару не може без мене.
Так і було. Ти б його бачив.
Я зараз бачу, і він чудово без мене обходиться. Ну, коли він так вирішив. Кіфару!
Мвензі?
Мвензі, ти повернувся?
Щоб сказати це, прощавай назавжди!
Ні.
Мвензі, чекай!
Мвензі! Що ж, Оно, схоже, тепер тобі доведеться бути моїм шпаком.
Мвензі! Чекай, чекай! Поговоримо!
Оно, чекай! А що з Кіфару? Не можна лишати його самого.
Ви про нього подбайте, а я поверну його шпака.
Гей, Кіфару! Співпрацюємо далі. Давай сюди своїх кліщів. Гей, Оно їх з'їв?
Як почуваєшся?
Мій шпак і мій новий тимчасовий шпак мене щойно кинули. Як я маю почуватися?
Знаєш, що тебе розважить? Боротьба з носорогами на Тамаші. Ходімо, Кіфару, ми доведемо тебе до озера.
Ну, гаразд. Дякую. Може, Тамаша і справді мене розвеселить.
Злізай, Банга.
Іди прямо. Не те прямо.
Ой, пробачте.
Мвензі! Мвензі? Мвензі! Що ти робиш? Не сідай тут!
Не треба мені тут наказувати. Я не твій носоріг.
У мене нема носорога. І я тобі не наказую. Тут просто небезпечно. Маку з крокодилами часто тут буває. Лети, якщо не хочеш стати обідом.
Он як? Чому я маю тебе слухати? Ти намагався мене підсидіти.
Неправда! І нічого б не вийшло. Увесь час, що ми були разом, Кіфару скаржився, як мені до тебе далеко.
Мені зовсім так не здалося.
Я все робив неправильно. До речі, про право. Як він у тебе повертає праворуч?
Я тобі не скажу.
То в тебе теж не виходив правий поворот.
Звісно, що виходив. Просто повертаєш його тричі ліворуч.
Тричі ліворуч? Ха, як я не додумався. Бачиш, саме тому ти незамінний шпак.
Я робив, що міг. Кіфару ж погано орієнтується.
Ну, а як ти витримуєш його звуки? Оці його
Ні, ні, більше так.
Так, так, саме так, дуже схоже.
Він не подарунок. Але він подарунок для мене. Шпак я, він сірий носоріг, ми пара стійка. І хто зна, як жив би я тепер сам без дружка. Я катаюся їм паразитів, що так його гризуть. Шпак я, він сірий носоріг, ми пара стійка. Ех, між нами є особливий зв'язок.
Ти за ним сумуєш.
Ох, хоч він мене дратує, він мій найкращий друг. Хіба не дивно?
Один з моїх близьких друзів медоїд. Ха, чув би ти, які він звуки видає.
Час обіду.
Впевнений, ви помиритеся. Лети зі мною і поговори з ним.
Гаразд, так і зроблю.
Прекрасно, летімо.
Оно!
Апана! Тримайся!
Оно, крило! Переламане.
Чекай мене тут, я по допомогу.
Гаразд, Оно.